Наша праця – формування людини. І це покладає на нас особливу відповідальність, яку ні з чим не зіставити. Я Гопаца Інна Вільямівна, вчитель української мови та літератури ліцею номер 1 міста Могилева-Подільського. Вже майже 15 років навчаю дітей та щоразу навчаюся від них сама. Тому моїм педагогічним кредом є: навчаючи інших, постійно вчися сам. Зважаючи на швидкоплинність життя, ми не можемо дозволити собі витратити час на завдання, які не ведуть до нових результатів. Успіх своєї педагогічної праці вбачаю у постійному спілкуванні з дітьми, у взаємній любові вчителя і учня, у вмінні запалити дітей до роботи. Щодня прагну розвинути любов і повагу до української мови та літератури, адже розумію, що ці предмети не лише передають знання, а й культурну спадщину народу, і усвідомлюю важливість їх збереження. Користуючись сучасними технологіями, надаю можливість кожній дитині розвинути власний інтелект, активізувати процеси пізнання навколишнього світу. За останні роки відбулись значні досягнення у сфері оновлення дієвого інструментарію для практичної реалізації поставлених задач. Формат спілкування безповоротно змінився. Зараз учні не уявляють свого життя без гаджетів, а дорослі скаржаться, що вони живуть у віртуальній реальності. Я вважаю, що треба не забороняти користуватися сучасними технологіями, а спрямовувати їх у потрібне русло. Потрібно показати здобувачам освіти, що гаджети можна використовувати з користю у професійній та навчальній діяльності. Саме тому щодня використовую інтерактивні методи навчання. Уроки української літератури стають значно цікавішими, якщо використовувати соціальні мережі. Учні створюють сторінки письменника, сторінки літературного героя, тематичні групи. Неймовірно цікавим для дітей є застосунок штучного інтелекту Midjourney. Інформація про біографію запам'ятовується та сприймається набагато краще, якщо її розказує сам письменник, який оживає на екрані за допомогою застосунку. Вірш на пам'ять, який у класі учні повторюють один за одним, це нудно. Натомість я раджу записати вдома свій виступ на камеру, а на уроці влаштовуємо конкурс відео.
І нехай не всі були чесними, та багаторазове прослуховування залишить слід у пам'яті будь-кого. Також пропоную багато жартівливих винагород: приз глядацьких симпатій, краща акторка, кращі звукові ефекти. Для групової роботи, розвитку компетенцій спілкування, конвергентного мислення, актуалізації знань та мотивації використовую веб-інструмент онлайн-середовище для спільної роботи. Дошка Флінка пропонує різноманітні інструменти візуалізації для спільного формування знань. Весь клас може одночасно брати участь у новому, легкому та цікавому способі. За допомогою ресурсу знаходимо рішення шляхом спільного вирішення проблем. Досліджуємо різні інновації, створюємо ментальні карти та генеруємо ідеї за ключовим словом. Це простий і цікавий веб-інструмент для різних ситуацій зворотнього зв'язку та оцінювання. Робота на платформі Live Worksheets дає політ для творчості як учителю, так і учню. Інтерактивний робочий зошит представляє собою цифровий дидактичний засіб комплексного призначення, який можна застосовувати як для вивчення нового матеріалу, так і для закріплення. Та найцікавіше, що домашні завдання у такому форматі не надокучають учням, а навпаки зацікавлюють. Учні можуть побачити свою оцінку та надіслати результати вчителю. Імерсивні технології. Доповнена реальність – це технологія, яка дозволяє поєднувати віртуальну реальність із фізичним світом у реальному часі. Unite AR – один із найвідоміших додатків доповненої реальності. Принцип роботи дуже простий. Учень сканує зображення з маркером і миттєво отримує додаткову інформацію. Використання інтерактивних плакатів в навчальному процесі надає учням можливість краще сприймати матеріал, оскільки він дає значну візуалізацію. Підвищується інтерес до теми, адже учень бачить незвичайний спосіб подання матеріалу, оскільки інтерактивний плакат легко вбудовується в сайт або блог. Я надаю перевагу сервісу ThingLink. Інтерактивність досягається за допомогою додавання в нього міток з текстовими підказками, посиланнями на відео, музику, зображення, текстовий документ.
Одним із улюблених є онлайн-сервіс WordMind. Дозволяє швидко створювати головоломки для друку, кросворди, пошуки слів, файндворд, криптограми, карти бінго та різноманітні тести. Під час вивчення родів іменників пропоную дітям віднайти слова, які належать до чоловічого роду. У додатку створюю FindWord, який дає дітям можливість швидко запам'ятати належність слів до певного роду. Одне із непростих завдань для учнів – це наголоси слів. Для легшого засвоєння пропоную переглянути історію, у якій вжиті всі слова з наголосом на першому складі. Візуалізовані слова з легкістю запам'ятовуються дітям. Усім відомо, що для сучасного учня найцікавіша перевірка знань або ж закріплення матеріалу найкраще в ігровій формі. Квізвіза – чудовий помічник під час уроків, адже допомагає цікаво провести опитування учнів у формі гри. Сервіс можна використовувати як для підсумкового оцінювання, так і для формувального. Квізвіза адаптований для використання на всіх пристроях. Сучасний сервіс для створення дидактичних ігор у режимі реального часу та асинхронних знань. На ігровій дошці додаються різні види запитань. Учні, відповідаючи, рухаються по дошці подібно до настільної гри. Також моїм учням подобається WordWall – універсальний навчальний ресурс, що вирішує одне з найважливіших завдань освітнього процесу – підвищення мотивації учнів. За допомогою цього ресурсу можна організувати диференціальне та індивідуальне навчання, створюючи різні типи вправ, наприклад, друковані чи інтерактивні, з урахуванням можливостей кожної окремої дитини. Так, під час вивчення слів іншомовного походження для закріплення знань пропоную виконати ігрову вікторину, надіславши активне покликання до класної групи. На уроках розвитку мовлення учні відчувають себе в ролі дикторів, складають діалог для озвучення мультфільму. Така методика допомагає формувати компетентність спілкування рідною мовою. Також використовую сервіс Mentimeter для проведення опитувань і вікторин, для зворотнього зв'язку з аудиторією, створення хмаринок слів асоціацій, проведення мозкового штурму. Буктрейлери, промвідео, реклами книги, кліпи – все це є невід'ємною частиною сучасного уроку літератури.
Головне завдання учня – заінтригувати однокласника, спонукати його витратити свій час на читання книги, зацікавити подіями, героями, проблемами, формою викладу. Буктрейлери можна створювати за допомогою будь-якого відеоредактора. Звичайно, учитель не тільки вчить, а й безперервно вчиться сам. Тому активно займаюся самоосвітою у пошуках нових форм та методів роботи. Потім апробовую це зі своїми учнями. Бо, як сказав Герберт Спенсер, велика цінність освіти – це не знання, а дії. І не зупиняюся на досягнутому, бо діти сьогодні хочуть сучасних, креативних учителів, які насамперед розуміють їх.